Вітаю, дівчатка! Глянемо сьогодні почуття чоловіка до вас. Буде два варіанти. Обирайте один або ж обидва. Що відчуває чоловік до вас? Перший варіант, другий варіант. Що відчуває? Так, зараз ми дізнаємося всі секрети. Перший варіант розчарований. Чому це він тут у нас розчарований? А, Чому розчарований? Тому що якось він сумнівається, що саме він вам потрібен, тому що ви спілкуєтеся з іншими чоловіками, і, а йому хотілося б, щоб ви дивились тільки на нього, дівчатка. <laughs> Чому він так до вас, знаєте, налаштувався серйозно? Тому що він розуміє, що ви йому духовно підходите. Ви як доповнюєте одне одного, можливо, ви розмовляли на якісь такі теми серйозні, і ви його прямо зачепили. Чоловік налаштований прямо, знаєте, на такі стосунки високодуховні. Вітаю! Так, другий варіант. Минулий досвід якийсь у чоловіка такий е, неприємний. У вас він бачить свою людину. Е, ваша присутність його заспокоює, він хоче гармонії, тепла поряд з вами, е, але якось ще не довіряє. Знаєте, от минулий досвід е, тут якось грає таку, знаєте, деструктивну якусь роль, е, тому що він не наважується на серйозні стосунки. Так, а може давайте запитаємо, і наважиться він чи ні, тому що тут прямо, ну, поки що ні, поки що він боїться, не, не наважиться. Оч, обрав, знаєте, таке очікування, але от коли він побачить, що ви можете, типу, десь дітись, так, якийсь інший чоловік почне до вас проявляти увагу, так, знаки уваги, оце може спонукати його до дії, дівчатка. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.